Для діток загиблих захисників з Нововолинської громади організували свято Миколая. У Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості відкрили резиденцію Святого Миколая. Захід відбувся 3 грудня. Організували справжнє свято для дітей військових та героїв, які полягли на війні від рук окупантів. Розважальну програму для маленьких нововолинців підготували вихованці Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Привітала усіх зі святом заступниця міського голови Ніна Шумська.
Всі ви знаєте, що Миколай любить слухняних діток. І я впевнена, що ви весь цей рік були слухняними дітками і отримаєте дуже хороші подарунки. Мені дуже приємно, що Святий Миколай матиме місце і в Центрі дитячої юнацької творчості, адже таке гарне місце прилаштували йому. Він обов'язково прийде і обов'язково роздасть вам подарунки. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щоб завжди ви були під його опікою, щоб все-все, що ви замріяли, збувалося.
Начальник управління освіти Олег Янюк вручив грамоти та подарунки призерам конкурсу «З нами Святий Миколай» у різних номінаціях. Наприкінці заходу з нагоди Дня Святого Миколая малечі вручили солодкі подарунки.